Так, сьогодні ми з вами приготуємо картопляні кільця. Як я їх роблю, зараз вам все покажу, розкажу. Ну, в общем, так, як ви любите <laughs> і так, як вам подобається. Так, що нам буде потрібно? Нам треба буде картопля, кукурудзяний або картопляний крохмаль, борошно, зелена цибулька, кусочок вершкового масла, олія. Все. <laughs> Все, розпочинаємо. Помощників сьогодні в мене немає. Вони всі там на дворі. Сьогодні у нас погодка чудова. Так що, в общем, розпочинаємо робити наші кільця. Дівчатка, і не знаю, чи сказала, часничок потрібен ще. Можу так і не це. Ну, я вам в рецепт внизу під відео обов'язково все напишу, скільки всього, і будете знати. Так, ложимо на сковорідочку малесенький кусочок мас-, масла вершкового, а часник не вичавлюємо, дівчатка, а от іменно ріжемо. О, і додаємо туди в сковорідочку. Підсмажимо його трішки. А далі я покажу, що будемо робити. Зараз просто ріжемо кусочками. Так, нарізали. Додаємо сковорідочку і смажимо його на вершковому маслі. Але весь час треба його помішувати. Ось так от воно у нас смажиться. Зараз він трошечки підсмажиться. Потім ми беремо з вами ту картопельку, яку ми з вами зварили, і будемо, буду показувати, що будемо робити тоді вже далі. Так, коли він отакий, як трошечки як золотистенький, ми додаємо сюди борошно. Так, і це все отако робимо. Перемішали і додаємо сюди воду. І це все добре-добре перетираємо, щоб було, не, не було комочків у нас. Отак. Це буквально часничок там хвилинку трошечки, може півтори. І оце отак заварюємо борошно теж. Його ми не, не смажимо, просто отак от заварюємо. Отак. О, отак от воно у нас виходить. Так, хай воно зараз трошечки, хоч минуточку отак на вогні у нас побуде. І будемо зараз його вже виключати. Все. Оце воно у нас вже готове.
Отак. Ось так от воно вже. Все. Беремо картоплю, мнемо її і залишаємо. Потім, що будемо робити далі, я вам розкажу. Тим часом ми беремо цибульку нашу. Я нарвала на... Мама, будь здорова. Мама на фоні чхає. Так, беремо цибульку, я нарвала її вдома, е, ріжемо і будемо теж туди додавати до картопельки. Отак. Нарізаємо і будемо далі. Додаємо цю цибульку до нашої картопельки. Так, додали. Так, тепер додаємо нашу муку, цю, що, борошно, це, що ми заварили з вами. І все добре перемішуємо, щоб воно в нас, ну, як з'єдналося. Отак. Ой, випадає. Все, щоб було однорідне. Так. Змішуємо це. Так, і мнемо. Так. Як добре перем'яли її з тим всім, додаємо сюди ще й крохмаль. І вимішуємо добре. Якщо в нас, у вас не виходить вже цією, ну, толкучкою цією, що картошку, картоплю, то тоді вже можна взяти руками. Ну, я ще так, то так. Ось так от ми його вимісили, положили на досточку. Зараз будемо показувати, як ми будемо робити ці кільця. Дівчатка, коли вилажуєте його на досточку, чи де там ви будете, чи на силіконовий коврик, обов'язково додавайте крохмалу ще трошечки, щоб воно у вас хорошо вимісилося.
Та картопля буде тугенька то.
Ну, а, а взагалі це все залежить від картоплі. Ну, я вам так совітую, щоб ви не боялися, якщо, може, там у когось така буде картопля, як у мене, то ми трошечки додаємо ще крохмалю. Так, беру так чашку і придавлюю таку більшеньку. Так, бачите, це. І трошки його або в крохмаль, або в борошно. І отак от, чи чарочку, чи що у вас там є. Оце, витягуємо те кілечко, бо те я так одною рукою. І оце, зараз я вам покажу. Так, і ось у нас які получилися кільця. Так, тепер у мене помощники.
Давай.
Мама великим стаканчиком, Вікуся маленьким. Але воно дуже, дівчатка, оце все ніжне. Я беру отак ще лопаткою, отак от піддіваю, ось так. І потім витягуємо те меншеньке.
Кілечко, і виходить ось такі кільця. Тепер я беру, беру ось такий чагунок у мене, наливаю сюди олії.
Чекай.
Так. І ставлю на вогонь. Хай розігрівається, і зараз вам покажу, як ми будемо їх смажити. Так, мої дівчатка роблять. Я отако на лопатку, дівчатка, ложу його. Дуже ніжне. Ось так взяла на лопатку і кладу сюди в нашу каструльку. Ну, тут ще один можна. Отак. І хай смажить. Дівчатка і хлопчики, будемо так смажити їх до золотистого кольору. І будемо вибирати е, їх на тарілочку. Можете так же само, як оце і я, положити ці такі рушнички. А там, дивіться, воно не дуже олія там буде. Ось такі ці кільця виходять. Ось. І вже ми їх виймаємо. І так досмажуємо всі до кінця. Ось так ось, дівчатка, ще раз я вам показую, щоб ви бачили, як ми їх видавлюємо. Ну, а ви дивіться, може, у вас якісь формочки такі є спеціальні. Це. Ми то чашечкою і чарочкою. Як то вроді у нас нічого немає. Ну, слава Богу, хоч чарка є. <laughs> Чашка. Ось так от вони вийшли в нас такі. Зараз я їх вам презентую, красиво виложу. Дуже... Вікуся вже їла, сказала, дуже смачно. Ось так подаємо ми їх сметанкою, можна з кетчупом, з чим вам подобається. Так що куштуйте, чи готуйте і смакуйте. Так що, якщо сподобався наш рецепт, беріть, готуйте, пишіть нам коментарі, ми будемо задоволені, якщо ви приготуєте і напишете свої відгуки про це, про цю страву. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.